Всім привіт, друзі! З вами я Bboy Dan. Сьогодні ми гуляємо в Рівалс.
О,
Ранговий режим, але ми гуляємо тільки на ближньому бою.
Так що ми снайперку. Що я не буду снайпер? Так, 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 забуло.
Блін, вони нож заблокали. Це оце. Але давай, типа, на всьому ближньому.
Як ти написав?
Ну, на якому хочеш. Кулаки, бензопила, топор, щит.
Я тобі сказав, ближнє, що ти просто хочеш.
Ну, давай я бензопилой попробую. І ще, ну, пускай буде воєнний рог, бо це не оружие, считай. Це просто бустер. Ми двоїх убили. Так, бустимось. Це можна робити.
Так, це розвертайся.
Давай, я на одного, ти на другого.
А другий щось
Блін, він ранить. Убив. І убив. Ні, я зараз візьму оце, оце. Так, я візьму, наверно, катану. Щоб я відбивав патрони. А, так він теж катану взяв. А! З криси. Ай, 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 ай. Мене вбили.
Так, почекай.
Не, бензопила наилучший вариант, я так понял.
Ну, не бензопила просто. Бензопилу бери.
Да, бензопила.
Сьогодні в мене вже 100 плюсиків, кстати.
Ай! Йому вони жорсткі.
Так.
Так, я зніс одного. Блін. А давай я попробую взяти щит от. А, в мене нема переключателів.
Давай, так винесемо.
Давай два на одного, типа.
Та блін, що він так тебе? Багато хп.
Вони мене вбили.
О, ні. Давай, винесемо,
Вони в тебе попасти не можуть. Пожалуйста.
Так,
Ні, пожалуйста. Будь ласка. Нет. Ти найлучший.
Причому я на кулаках граю.
Так давай по такій самій тактиці по твоїй.
Так представ, як вони так психують, що ми їх на кулаках виносимо тупо.
Все, давай на такій самій тактиці.
Ё-моё, що происходит, ми психопати?
Ні, я тебе захищу.
Просто бензопила така штука, от як зараз ти юзаєш, то воно дуже жорстко.
Ні. Слайдиться надо. Ні, та ну як він в мене попадає? Ми йому проіграти можемо.
Не, ну якщо ми виграємо, то я... Ні, я дарю любому РПГ банду. Не, не любому, а тим, хто зайде на нашу приватку. Якщо, ну, але це буде не зовсім зараз, це, наверное, або завтра, або сьогодні.
Ей! О, убив! Окей. Я другого. А двоїх убив. Так, зберись, нам надо выиграть. Пожалуйста.
Ну, не 3-4, братан, все, це хана. Той сім.
Ай!
Так, тихо, тихо. Так, погнали, погнали, погнали. Так, давай,
Давай.
Давай! На!
Блин.
Багато, мало хп було. Ну, блін, просто один із них тупо грає на дробашу, то що не являється чесним. Один із них по чесні на бензопилі, він поняв, о чому. А той просто, щоб йому допомогти.
Так вони двоєм на дробашах. Я убив одного.
А, ні, так ти ж не того, ні. На!
Нет.
Ми зараз класно, братан. Давай, давай,
Пожалуйста.
Давай!
Yes! Друзі, ми даємо першому, хто зайде на нашу приватку, РПГ Бандл. Підписуйтесь, заходьте на нашу приваточку. Це буде, наприклад, завтра.
Свій нік, покажи свій нік. Потім пригласи друзья. Потім.
Хто самий перший приглашає в друзья, самий перший, приймає, заходить на приватку.
Хто самий перший мене в друзі приглашає? Ось о мій нік. Той получає RPG бандл. Безплатний від мого друга. Бо він багаче робуксів якби. Так, ну що, тоді будемо закінчувати. Але іще одна новина, що на 30 підписників я відкрию скінкейс і оце все друге. Ну а з вами був я, Bboy Dan. Не, уже Real Cat і Sigma Cat. Всім пока!